У неділю на селі у оранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Дівчата танцювали, парубки, кругом аж курява вставала.
Пішла баба на базар і купила барака.
Уже й кінець, Та й ця добра.
а вони іншу!
І знову ліри заревли, і знову дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, на присідки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Найкращий хлопець та Байстрюк. Байстрюк собі та ще й убогий, та й нікому не до його. Стоїть собі, як той.
Плечима стіну підпирає.
Та дивиться і завмирає на титарівну. А та в квітках, мов намальована, стоїть. І на Микиту наче глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті. Шеляга виймає і за того останнього музику винаймає. І нерівню титарівну у танець вітає.
Почепись, пройдисвіте!
Зареготалась титарівна.
Що хіба тобі наймичок не стало?
Насміялась титарівна з бідного Микити. Насміялась при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівно. Заплачеш небогу за ті сміхи.
А де ж Микита?
В далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке сталося. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така і встала, мов одуріла, що робить, сама не знає. А Микита, наче сич у сірій свиті, перед очима все стоїть.
Мара та й годі, титарівно, в недобрий час з того нерівні насміялась ти. Стало жаль тобі його, нудьга, печаль і сором душу оступила, і ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Диво дивніє на світі з тим серцем буває. Увечері цурається, а вранці забажає, та так забажає, що хоч на край світу шукать піде. Отак тепер не знає титарівна, де дітись, хоч у воду, аби до Микити. Стережітесь, дівчаточка, сміятись нерівні, щоб не було вам того, що тій титарівні. Год за годом, 3 годи минуло. На четвертий год неділю у оранді на столі, на широкому столі, сиділи сліпі лірники, по шелягу брали та й ту саму грали. Дівчата так само вірно танцювали, що й позатик. Завзятий, у синій шапці, у жупані, у червоних, як калина, штанях. На присядки вліта козак, та ще й приспівує отак. Та спасибі батькові, та спасибі матері, що нас добули, як нас добували, жито вночі на печі розсипали. Громада, Соцький, де отаман? Ходіте битися чи боротися, бо я ж борець. Не неділю, не дві, не три і не чотири, як тій болятці, як тій хирі тому борцеві годили. Вередує, як той панич, все село проклятого не нагодує. А він собі гуляє, п'є, та й тими дівчатами хлопцям жалю завдає. А дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий. Уже й не бореться ні з ким. А так собі гуляє. Та вечорами у садочок до титаря вчащає. А титарівна зустрічає, приспівує та промовляє.
А чи не той це Микита, що з вильотами свита?
Той це, той, що на селі ти насміялася колись, а зараз сама до його у садочок ходиш, сама йому байстрюкові, як панові годиш. Не день, не два титарівна у садочок ходила. Не день, не два титарівна Микиті, як панові годила. Догодилась титарівна до самого краю і не щулась. Дні минули, місяці минають, мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, восьмий, вже й дев'ятий настає. Настане, горенько плине.
У титаря у садочку у яру криниця під вербою. До криниці не води напиться. Ледве ходить титарівна, трохи пожуриться, поплакати, погадати, де їй дівувати, куди їй от сорому дітись, де їй заховатись. Раз увечері зимою у одній свитині йде боса титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, то знову відступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на цямрину титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю наче те щеня. А сам побіг, співаючи, соцькому казати, що пішли громадою теє дитя шукати. У неділеньку раненько збиралась громада, та й тую криницю виливали, теє дитя шукали. Найшли, найшли, титарівна, твого сина в баговині. Ой, узяли безталанно, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька й матір нарікали. Громадою осудили і живую в домовину й сина з нею положили, і землею засипали. Борця з того часу у селі не стало, та люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, а чи жива ще титарівна? А чи насміхається з неї? Покарав його Господь за гріх отой великий. Ні, не смертю він буде жить і сатаною чоловіком по світу ходить. І вас, дівчаточка, дурить. Вовіки.
Вербовая дощечка, дощечка, біля мого мостечка, мостечка, біля мого мостечка, мостечка, там стояла Настечка, Настечка, вмивались не росами, росами, а дрібними сльозами, сльозами. Коли милий Приїде, що на сточці привезе, привезе сап'янові чоботи, чоботи, що сільської роботи, роботи. Станіславі купині, кумені, криворівні згублені, згублені.